Вітаю всіх! Скільки може розслідуватися кримінальне провадження? Дуже цікава тема, оскільки дуже багато клієнтів задає мені на першій консультації або під час розгляду самої справи. Тому хочу з вами її розібрати для того, щоб кожен з вас знав свої права, знав ці строки і безпосередньо був готовий до будь-чого, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Ну і звісно, перш ніж розпочати, хочу представитися для нових глядачів, що мене звати Вадим Війтенко, я адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери». Ну і зрозуміло, що якщо у вас виникають якісь питання, ви можете їх написати в коментарях або зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ну що, поїхали! І так, розпочати хочу з того, що кримінальне провадження, воно ділиться на два основних етапи. Перша з них – це досудове розслідування, яке в свою чергу також ділиться на два підетапи. Да, це до вручення підозри і після вручення підозри. І наступне – це судовий розгляд. Якщо ми з вами розбираємо саме першу стадію досудового розслідування, то строки є лише тільки після того, коли вручили безпосередньо підозру. Там з моменту вручення підозри у слідчого і прокурора є лише 2 місяці для того, щоб вони вручили обвинувальний акт і подали його до суду для подальшого його розгляду. Сам же етап проведення розслідування в рамках кримінального провадження, він може бути повністю роками, навіть десятиліттями. І, в принципі, чому ж я кажу, що кожному повинно бути відомо про його процесуальні права та обов'язки. Ну і наступне – це розгляд в судовому порядку. Досить цікава стадія кримінального провадження, оскільки вона передбачена також як Кримінально-процесуальним кодексом України, а також Кримінальним кодексом України. І строки давності також тут є. Хочу наголосити на тому, що кримінальна справа, вона може тривати як досить короткочасно, наприклад, да, там за рік можна повністю розглянути навіть менше. А є такі справи, які можуть тривати навіть 5, 10, 15 років, в залежності від її складності. Від чого це залежить? Тобто це залежить від кількості учасників, які приймають участь у даному процесі, а також від самих кількості доказів і від самого вчинку, да, що вчинила та чи інша людина. Чому складно розглядати справу, коли дуже багато є учасників? Тобто зрозуміло, що якщо, наприклад, там ми дивимося справу про якісь там хуліганство, да, або де там завдано якійсь особі тяжкі тілесні ушкодження, або якесь там вбивство, або злочини, пов'язані саме із підробкою документів, то зрозуміло, там є дуже багато учасників і, наприклад, беремо 5 обвинувачених, да, хто вчинив злочин, наприклад, в кожного з них є адвокат, зрозуміло, є прокурор, є якісь там свідки, є якісь, наприклад, також експертизи, і дуже тяжко всіх цих людей зібрати в одному приміщенні в один день і на одну годину. Тому, в принципі, ці справи вони також досить часто можуть відкладатися. Якщо, наприклад, якась експертиза, вона також призначається і також досить довго робиться, тому і сам процес розгляду справи в судовому порядку, він також є досить затягнутим. Ну і також хочу, щоб було зрозуміліше, розкрити питання відносно того, чому справи досить затягуються в судовому порядку. Це все залежить від того, так як я казав, да, від кількості учасників. Наприклад, в справі 5 обвинувачених, 5, наприклад, там, потерпілих, там, да, беремо просто образно, є свідки, в кожного є адвокат, є прокурор і, зрозуміло, ще є суддя. Якщо, наприклад, це особливо тяжка, то там колегія суддів, їх 3, і, зрозуміло, дуже складно зібрати всіх цих людей в один час, в один день і в одному місці. Да? Тобто це є досить складно. Той хтось не прийшов, там десь переніс, і тому справа розтягується досить на великий проміжок часу. Ну і зрозуміло, якщо ще є якісь експертизи, то воно також є досить довготривале, оскільки вона робиться не досить швидко і, в принципі, це також впливає на самі строки. Сам же ж Кримінально-процесуальний кодекс України нам чітко говорить про те, що судовий розгляд справи має бути проведений і завершений протягом розумних строків. Але наступний етап, який нам говорить про самі строки, він зазначається у Кримінальному кодексі України, про яку я буду в наступному відео вам розповідати. Тому обов'язково, хто ще не поставив лайк, ставимо лайк, робимо підписку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. І попереджую, що далі буде більше цікавих роликів, пов'язаних саме з кримінальним правом.